Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні хочу вам показати своє невеличке замовлення від компанії Oriflame. Замовлення у мене буде по минулому каталогу, який вже не діє. Ось так от він виглядав, цей каталожок. Зараз у нас вже діє новий каталог. Але у мене цього разу якось так сталося, що я довго не робила замовлення. Думала, можливо, цей каталог пропущу, але вже в останні дні дії каталогу до мене звернулася клієнтка і попросила її дещо замовити. Тому я так вже швиденько заскочила в останній вагон потягу і зробила невеличке замовлення. І зараз вам покажу, що ж саме я замовила. З клієнтського замовлення це ось така от парфумована водичка, новинка минулого каталогу Love Potion Cherry on Top. Я таку водичку також брала для себе, вона мені дуже сподобалась. Я вам в минулому відео огляді показувала її. Зараз вам покажу, але я думаю, багато хто вже брав її, замовляв. Ось так от виглядає вона. Ту не буду відкривати, бо це для клієнтки. І деякі засоби взяла для себе в користування. Перше, це ось такий от скраб для тіла. Хотіла я його спробувати ще в позаминулому каталозі, але тоді чомусь не взяла, а в минулому каталозі він був на гарній знижці в онлайн-пропозиції, і я вирішила його спробувати. Люблю скраби від компанії Oriflame. З задоволенням користуюсь і скрабом для обличчя з лінієчки Optimals, і гель-скрабом з малиною і м'ятою для душу, також мені дуже подобається. І хочу спробувати ще цей. Я вже його відкривала. Дуже-дуже приємний такий ніжно-солодко-молочно-медовий аромат. І також ніжні скрабуючі частинки, як і у всіх скрабів від компанії Oriflame, що мені і найбільше подобається в них. З задоволенням буду ним користуватися. Також придбала для себе ось таку зволожуючу масочку для ніг. Буду користуватися. І, користуючись нагодою, хотіла вам ще показати ось такий от засіб. Я його придбала по рекомендації свого майстра манікюру і педикюру. Порадила вона мені його придбати.
Хотіла взяти дві пляшечки, але вирішила почати з одної. Спробувала і дуже-дуже він мені сподобався. Біогель з алоє вера. Дуже на нього багато позитивних відгуків на сайті. Дуже дієвий засіб. Ви наносите його на декілька хвилин на п'яточки, п'ять-сім хвилин потримали, зашліфували просто шліфувальною пилочкою і все, п'яточки дуже доглянуті і гладесенькі. Можу його спокійно рекомендувати. Він досить таки бюджетний. Я заплатила за цю пляшечку, здається, сто гривень, але там, якщо ви купуєте дві або три, то там, здається, можна знайти його навіть і дешевше, чи сімдесят, чи вісімдесят гривень. Дуже-дуже дієвий засіб. І ще покажу вам, в минулому каталозі діяла ось така от пропозиція. Можна було придбати підставку для косметики всього за триста сорок дев'ять гривень. В разі замовлення на вісімсот гривень з цього каталогу. У мене була сума вісімсот гривень, тому я вирішила скористатись цією пропозицією і взяла цю підставочку. Я вже її вийняла з коробки, але зараз вам покажу. Ось такій от величезній коробці вона приходить, бо вона досить таки об'ємна і велика. І покажу вам, як вона виглядає. Ось так от вона виглядає. Дуже мені ця підставочка сподобалась, дуже багато всього можна поскладати. Зараз я відкрию вам. Ось так от, бачите, скільки тут місця. Так ось вона крутиться. Коли вам треба щось дістати, ви просто повернули і дістаєте те, що вам потрібно. Дуже мені сподобалось, я рада, що я її встигла взяти, бо один час їх не було, їх розібрали. І коли я робила замовлення, то вона була доступна до замовлення, і я її придбала. Ось така от красива штучка. Буду мати куди складати свої пензлі для макіяжу, олівчики, все гарно посортую і буде у мене ось такий от порядок. І замість плати за доставку я взяла ось такий от лосьйон для тіла. Буду користуватися. Зараз поки що відкривати не буду, так як маю декілька лосьйонів в використанні, довикористовую попередній і тоді візьму цей використання. З цієї лінійочки саме лосьйоном я не користувалася. Я брала для себе гель для душу і кускове милко, а тепер буду мати і лосьйон. І також отримала каталожок від компанії, який зараз вже у нас діє, і вже дівчаткам робили по ньому замовлення, і навіть показували вже ці замовлення з цього діючого каталогу. Я також планую робити замовлення, дещо мене зацікавило, тому я думаю, замовлення обов'язково буде.
Ось таке було моє невеличке замовлення. Невелике, але все ж таки цікаве. Я вам усім дякую за перегляд. Бажаю вам тихої і мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі.